Житомирські вибухотехніки проводять розмінування, ручне розмінування полів Херсонської області. От в полі виявили такий невеличкий вузол протипіхотних загороджень. Перевіряємо ділянку місцевості навколо і будемо ці міни знешкоджувати. Проводимо огляд міни О З М сімдесят два. Вона знаходиться не в штатному стані вертикальному, а лежить горизонтально. Підкопали біля неї ямку і бачимо, що ось у нас слід залишки від підривача. Підривач МУВ у зламаному стані. Скоріш за все ж, їхав, їхала якась сільгосптехніка і її перевернула, ймовірно, пошкодила підривач, через що не відбувся вибух. Будемо проводити знешкодження даної міни. Вибухотехніками У Н П виявлено протипіхотну міну. П М два проводиться її перенесення в безпечне місце для подальшого знешкодження.